Автомобільна логістика в Європі працює як постійно рухома система, де головна мета – доставляти товар швидко та з мінімальними витратами. Все починається із замовника. Компанія розміщує замовлення на певну кількість товару. Це може бути кілька палет або ціла вантажівка. Далі виробник передає інформацію логісту, де знаходиться товар, скільки його, куди і в який термін потрібно доставити. Логіст аналізує маршрут і шукає вантажівку, яка знаходиться найближче. Для цього використовуються біржі перевезень та G P S-системи відстеження транспорту. Далі узгоджується ціна, час завантаження та всі документи. Після цього водій приїжджає на склад, завантажується і вирушає до країни призначення. Поки вантажівка знаходиться в дорозі, логіст уже шукає наступне замовлення поблизу точки доставки, щоб після розвантаження одразу поїхати за новим вантажем. Це називається оптимізація маршрутів. Кожен кілометр без вантажу – це прямі втрати. У Європі цей процес ускладнюють тахографи та обмеження робочого часу водіїв. У підсумку логістика вантажівками – це постійна координація людей, техніки, часу та маршрутів, яка дозволяє товарам щодня рухатися Європою без зупинок. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку.